На Волині чоловік побив лопатою працівника ТЦК. На Львівщині машина втонула у водоймі. А у столиці, святкуючи перемогу Усика, чоловік відкрив стрілянину. Про найрезонансніші події просто зараз. На Волині під час перевірки документів чоловік напав з лопатою на працівників ТЦК. Чоловік відмовився виконувати законні вимоги та вдарив військовослужбовця. У результаті нападу військовий отримав два удари лопатою в обличчя та руки. Після цього нападник втік з місця події. Потерпілого доправили до травмпункту, де в нього діагностували закритий косий перелом основної фаланги великого пальця правої руки та забійну рану правої щоки. Нападнику повідомили про підозру. Йому загрожує від 3 до 5 років обмеження або позбавлення волі. На Київщині правоохоронці затримали 21-річного чоловіка, який скоїв розбійний напад. Погрожуючи гранатою, він викрав товар із магазину в Ірпені та втік. До поліції звернувся працівник торговельного закладу, повідомивши про крадіжку. Поліцейські оперативно встановили особу зловмисника та затримали його. Розслідування триває. На Львівщині п'яний водій БМВ з'їхав у кар'єр. Діло було у селі Ясниська Яворівського району. Водій та двоє пасажирів змогли вибратися з втонулої машини, а третій 40-річний чоловік загинув, залишившись у салоні. Його тіло дістали рятувальники. Поліцейські встановили, що водій був п'яним. Йому загрожує до 10 років ув'язнення з позбавленням права керувати автомобілем на той самий строк. У Дарницькому районі Києва чоловік посеред ночі відкрив стрілянину біля багатоповерхівок, бо відзначав перемогу Усика у поєдинку із Дюбуа. Інцидент стався після перегляду спортивної трансляції в альтанці біля будинку. У стані алкогольного сп'яніння чоловік здійснив 6 пострілів із травматичного пістолета, 4 з повітря та 2 в дерево. Звук пострілів налякав мешканців, які викликали поліцію. Правоохоронці вилучили зброю та гільзи, а порушнику повідомили про підозру у хуліганстві. Йому загрожує до 5 років позбавлення волі. Хоча в поліції не уточнили, чию саме перемогу він святкував. У ту ніч в Лондоні відбувся бій між Олександром Усиком і Даніелем Дюбуа. У ТРЦ Голосіївського району Києва стався напад із ножем. Один із чоловіків поранив відвідувача під час конфлікту. На місці події правоохоронці з'ясували, що між трьома чоловіками виник конфлікт, у результаті якого один із них ударив іншого ножем у ногу. 28-річного постраждалого у тяжкому стані госпіталізували. Нападника, 27-річного киянина, затримали. Слідчі відкрили провадження за фактом замаху на умисне вбивство. Розслідування триває.
У Києві блогери знімали провокативні відео у формі поліцейських задля контенту в соцмережах. Правоохоронці виявили близько 10 роликів, на яких невідомі особи у поліцейському однострої проводили псевдоперевірки документів і імітували затримання. Учасники відео виявилися киянами, які не мають жодного стосунку до правоохоронних органів. У поліції зазначили, що так звані актори видавали себе за поліцейських заради хайпу в соцмережах. Троє псевдополіцейських отримали адмінпротоколи за незаконне використання ознак належності до Нацполіції. Їм загрожує до 34 тисяч гривень штрафу. Ще двох осіб притягнули до відповідальності за дрібне хуліганство. У Дніпрі біля банкомату виявили тіло жінки із слідами насильницької смерті. Вона саме знімала готівку, коли на неї напали. За попередніми даними, до злочину може бути причетний 14-річний підліток. Правоохоронці ведуть його активні пошуки.